Сьогодні перше вересня святкує країна. З радістю в садочок пішла б кожна дитина. Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день. Вихователі садочка "ГОРОБИНКА" малят із Днем знань вітають, старання, терпіння, удачі вам бажають.
Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Малята, ми з вами живемо на великій планеті Земля. Глобус – це модель нашої планети. Подивіться, скільки на ньому багато блакитного кольору. Це моря і океани. А ці різнокольорові латочки – це різні держави. І серед них є найрідніший для нас клаптик суші. Це наша батьківщина, яка зветься Україна. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та рідніша завжди батьківщина. Малята, подивіться, це карта нашої України. І на цій великій карті є місто, в якому живемо ми. Це місто Кривий Ріг. Місто шахтарів і металургів. Найдовше місто в Європі. А в цьому місті є дитячий садочок "ГОРОБИНКА", який чекає своїх малят і запрошує помандрувати стежками нашого садочку.
Діти, ось горобина. А ви впізнали це дерево? Це символ України. А ще це назва нашого садочку. А ви знаєте, малята, що з горобини виготовляють і компоти, і смачне варення, навіть мармелад і цукерки. А ось це дерево ви впізнали, малята? Це клен. У нього є насіння, яке може літати.
І ним смакують пташки. Можете знайти насіння на дереві і погратися з ним. А ось, малята, і вічно зелена красуня ялинка. А ви знаєте, чим відрізняється ялинка від інших дерев? Так, замість листочків вона має голочки, хвою. А ще пташки люблять смакувати насінням шишок цього гарного дерева. А яке ж новорічне свято без ялинки? Зараз ми завітали з вами до вербички, зеленої косички. Вербу люблять і шанують на Україні. Давайте побажаємо вербичці, щоб їй добре рослося, ніхто не кривдив, листочки не обривав, сонечко, щоб їй ясно світило, вітерець грався з листочками і дощик поливав. Багато років тому ці дерева посадили дбайливі руки вихователів. Для чого? Щоб було вам затишно та радісно і було чисте повітря.
Добрий день, малятка! Підемо на грядки. В руки кошик я беру, на город із ним піду. Буду я врожай збирати, щоб борщ смачний приготувати. На городі бурячок, веселий козачок. Ось смачненький перчик є, в борщик також він піде. Що за борщик без морквинки, кучерявої дівчинки? Виберем картоплю, виріжем капусту, помідори, кабачок і зубастий чесночок. Все до кошика складемо і цибульку покладемо. Ось який врожай багатий. Пригощайтеся, малята.
Малята, ви сьогодні довго гралися на вулиці, торкалися різних предметів, камінців, пісочку, дерев, допомагали дорослим збирати врожай на городі. Ваші ручки забруднились. Коли ви повертаєтесь в групу, їх потрібно обов'язково помити. Ось подивіться, до нас в гості прийшла лялька Марічка. Вона запрошує вас у країну чистоти. Давайте покажемо Марічці, як правильно мити ручки.
Наші діти-малюки миють руки залюбки. Рукавички загортають, ручки милом натирають. Під водою довго миють, витиратися уміють. Ось так. Тепер ваші ручки чисті, і ви можете спокійно йти і гратися своїми улюбленими іграшками.
В нашому садочку в ігрових куточках для малят гарні шафи стоять в ряд, а у шафах на полицях іграшок, як у крамниці, ляльки, ведмедики з зайчатами, всі сумують за малятами. А зараз, малята, відгадайте загадки. Я в берлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який, відгадайте, хто я такий? Так, малята, це ведмедик. А зараз ще одна загадка. Плига, плига цілий день через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, малята, це м'ячик, який чекає малят до нашого садочка.
Дорогі мої малята, хочемо вам нагадати про безпеку, пам'ятайте, і дорослим, і малечі варто знати певні речі. Водіям і перехожим поночі і вдень поможе чарівний, високий світлофор триокий. І дорослі, і малята завжди мають пам'ятати: на червоне світло стій, йти вперед не смій. А як жовтий загориться, гав ловити не годиться. Це сигнал для тебе, пильним бути треба. Ось нарешті і зелений, рух машин спинив шалений. А тобі підказка, переходь, будь ласка. Близька дорога чи далека, ти пам'ятай, малюк, всякчас, що знати правила безпеки повинен добре кожен з нас.
Навчатись на відмінно бажаємо вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні. До наступних зустрічей, малята!